Знову ж піднялася в засобах масової інформації тема про можливий розпад Росії. Тема, про яку хочеться говорити, але от наскільки вона реалістична, ну то я думаю, що тільки один Господь Бог може знати, тому що в Росії на сьогоднішній день доволі жорстка, централізована система влади, і я особисто не бачу ніяких таких признаків про те, що Росія може розпастися, тому що якщо є сильна централізована влада, то признаків для розпаду Росії як держави, ну, по великому рахунку немає. А це з однієї сторони. А з другої сторони є такий термін, який називається «чорний лебідь». Що це таке? Це так називаємо непрогнозовані форс-мажорні обставини, які не піддаються жодному аналізу. От не було, не було, не було, і щось таке сталося, і після цього, що сталося, відповідно, йдуть певні події, які можуть реально привести до розпаду Росії. Так от, чорний лебідь можливий. Це математично прораховується, і такі шанси для Росії є доволі великі, тому що там є не тільки доволі жорстка і централізована влада, але там є дуже багато периферійних нестабільних факторів, таких як велика територія, таких як неузгодженість центральної влади з периферійною, таких як націоналістичні рухи, таких як фактор війни, який впливає на, на Росію, і багато-багато інших. Ну, економічний фактор, його ж теж ніхто не відміняв. Тобто, відповідно, розпад Росії може відбутися так форс-мажорно, якщо можна сказати, це щось на кшталт того, як відбувалося в Радянському Союзі. Діло в тому, що Радянський Союз розпався в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Якщо б зробити було соціологічне опитування, наприклад, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році людей Радянського Союзу, мешканців, чи прогнозуєте ви розпад Радянського Союзу, то як мінімум покрутили, покрутили біля візка, і як максимум процентів дев'яносто п'ять дев'яносто вісім сказали б в соціологічному дослідженні, що це неможливо. Ось щось подібне, варіант може відбутися із Росії. Мені здається, що нам не потрібно на це сподіватися. Чому, знаєте, для того, щоб не, не розочаровуватись, то не потрібно зачаровуватись. Нам потрібно своє робити, нам треба перемагати цього ворога, нам треба ставати якомога сильнішими. І розуміти, що той фактор, що, на жаль, в, роз, в розпаді Росії не зацікавлені наші західні партнери. Вони бояться того фактору, коли оця ядерна зброя цих п'ять тисяч боєголовок можуть стати безконтрольними і належати невідомо кому і попасти невідомо які руки. Ми чітко розуміємо, що якби розпалася Росія, то уже такої загрози повторення такої повномасштабної великої агресивної війни, яка йде на сьогоднішній день, вже, ну, в принципі, було б неможливо. Тому що розпад на декілька територій – це нестабільність, і тоді їм не до нас. Але є інше питання, яке мене більше цікавить на сьогоднішній день, щоб не гадати там на кавовій гущі розпадеться, не розпадеться, то мене більше цікавить питання нашої перемоги. Якось так сталося, що про нашу перемогу вже перестали говорити.
Тому що спочатку ми вірили перший, другий, можливо, вже навіть десь половину третього року війни ми вірили в нашу перемогу, а коли вже, вже зараз ми живемо вже три з половиною роки війни, то якось уже про це навіть перестали говорити і більше говорять навіть не, при, не про нашу перемогу, навіть не про мир, а вже більше говорять в засобах масової інформації про перемир'я. Да, це реальна ситуація, що війна заходить в глухий кут, сторони не можуть знайти точок дотику, щоб договоритись, домовитися про мир по абсолютно протилежній позиції. Відповідно, за допомогою міжнародних посередників, можливо, максимум, що, як кажуть, світить обом сторонам, це перемир'я. А тепер стоїть питання, а що далі? А от що далі, на мій погляд, в українському суспільстві варто було б все-таки провести ту дискусію, яка в свій час в дві тисячі двадцять четвертому році пробували, така ініціатива була, але вона не розгорнулася, дискусія, а що для України перемога? Я скажу своє визначення, що таке для України як держави і для українця, мене як українця, що таке я бачу перемогу. В першу чергу це зміна політичної системи в Росії. Тому що якщо не зміниться політична система в Росії, ми будемо мати спроби Росії реваншу, військового реваншу. Друге – це ідеологічна зміна в Росії, це зміна отої рашистської, фашистської ідеології, промивка цих мізків на агресію майбутніх поколінь. Тобто має змінитись ідеологічна складова. Третє – це адміністративна. Третє адміністративна – це якраз те, про що ми говорили, це розділення Росії на декілька адміністративних одиниць. І четверте – це технологічна і військова. А військова не в тому плані, що ми будемо своїми танками їздити по Червоній площі, ні. А це те, що ми зможемо стати Україна настільки військово, організаційно, фінансово, економічно сильною країною, що в Росії не буде бажання на нас нападати. Тобто вона буде слабша, ми будемо сильніші. Зараз це може виглядати як мрія, <laughs> але я знаю, що мрії збуваються. І от нам треба мати ці чотири складові. Я чомусь думаю, що наші західні партнери не так добре усвідомлюють ці речі, про які я говорю, тому що вони не так добре знають нашого сусіда. Але от ці чотири перемоги, це чотири складових, я б сказав би, нашої перемоги на десятиліття, на століття. Тому що сусіда цього агресивно ніхто від нас не забере. Відповідно, якщо ми хочемо жити в мирі, ми маємо прикласти всі зусилля і через розвідку, і через дипломатію, через економічний вплив, через санкції, через все, що завгодно. Але ніхто, крім нас, не зможе так вплинути на цього сусіда, жоден західний партнер, як ми. Тобто ми маємо подбати про те, щоб У них на перспективу, це питання, яке я зараз я говорю, це не просто якась, от, що Жуковський тут меле, якась, вибачте, якусь дурню. Це питання стратегічні, це питання на десятки років вперед, але їми мають займатися українці вже вчора. Це ми маємо дбати про те, як змінити нам нашого сусіда. І так, як я сказав, змінити. В першу чергу змінити політичну систему, ну тобто демократизувати Росію. Як цього можна добитися? Відмінити інститут президентства через їхню конституцію, через західний вплив, наприклад. Тому що вони тяготіють до батюшки царя. А якщо забрати, значить буде політична дискусія, буде і влада, і буде політична опозиція. Тому що зараз там цього немає. Тобто зміна політичної системи – це краєугольний камінь. Друге, ідеологія. Оці мізки треба по-іншому. Треба е, змінювати інформаційні потоки і вводити цензуру на, скажімо, профашистські, проросійські наративи, які там постійно звучать, які формують оцей великоросійський шовінізм. Третє, про що я сказав, розділ на адміністративні е, окремі одиниці. Чому це так важливо? Тому що їх, їхня ідеологія великоросійська шовіністична якраз держиться на тому, що вони найбільші, найсильніші в світі. А вони не найсильніші, вони просто територіально найбільші. Але це в них вже вкорінилося в мізках. І якщо їх поділити на декілька територіальних одиниць, то тоді ми під, убираємо з них підґрунтя його, їхнього цього великоросійського шовінізму. Ну і четверте, те, що я сказав, це технологічна і військова. Їх ослабити, а самим укріпитися. І це програма не на роки, це програма на десятиліття. І якраз українці її мають займатися, тому що це якби оці чотири пазла треба скласти докупи, з ними треба працювати, і як наслідок буде так, що вони будуть слабнути і мінятися, і будуть ставати менш агресивними, а ми будемо ставати сильнішими. І таким чином ми себе убезпечимо від майбутніх агресій. Шановні друзі, прошу підписуватись на мій канал і буду вдячний, звичайно, за ваші коментарі, запитання, для того, щоб мати більше розуміння відносно тих тем, які потрібно висвітлювати. Дякую.